У мене сьогодні вау-пропозиція. Ж К «Академічний», однокімнатна квартира в одному з самих великих дворів нашого Ж К, сучасному, класному. Спеціально ось тут показую, що величезні двори, багато паркомісць, нема жодних проблем з цим. Великі спортивні дитячі майданчики, хороша, розвинена інфраструктура. Ж К максимально ліквідний, гарно перепродується, чудово здається в оренду. Наша квартира на першому поверсі сорок сім і два квадратних метра. Це доволі велика однокімнатна квартира. Тут реально просто величезна кухня. Я не знаю, наскільки передасть моє відео перспективу, але велика спальня, велика кухня, гарний, хороший санвузол. Велика коридорна зона, є достатньо місця для зберігання, є величезна у нас ось тут, ви бачите, спальня, повністю все потрібне поміщається, комфортна, класна, велика, світла квартира з хорошим якісним ремонтом, повністю залишається абсолютно все меблювання та все по техніці. Фактично, цей варіант ми розглядаємо і під єОселю, цей варіант може бути під інвестицію, тому що тут уже проживають орендарі. І, звісно, чудовий варіант як для себе, тому що це хороша ціна, враховуючи ціну зараз за квадратний метр від забудовників, зробити ремонт, комплектувати, меблювати буде на даний час явно дорожче. Подивіться, яка величезна кухня. Тут у нас помістився і м'який куточок, і обідня зона, величезна робоча поверхня самої кухні, холодильник, абсолютно все потрібне присутнє в нашій квартирі. Повна комплектація готова для проживання цілком та повністю. Плюс ще хочу відмітити, що це реально хороша ринкова вартість на цю квартиру. Справді, подібних варіантів наразі немає. І в комплекті до квартири в цю ціну включений ще підвал, відео додаю, досить великий, шість квадратних метрів. Телефонуйте, в зручний час, готова показати хороший варіант.